Я здесь выросла, я здесь вот с пеленок. Я просто, у меня уже как бы своя семья, своя это, и э, папа здесь находился, мы вот буквально двадцать минут, как невестка сказала, что все нормально, он убирает стекла. двадцать минут и ракета. Вчора спілкувалися, він на, на роботу мені дзвонив, ну, більше ми не спілкувалися. Він до, до, до мене повинен був вчора при... ой, за... завтра приїхати, але ж самі бачите, що більш ніяк, нічого не можу сказати.
Не знали, куди тікати, де ховатися. Прильоти один за другим. Рахувала до десяти, далі вже збилася. Е, Не знаю, такої ночі ще за чотири роки в Києві не було. Це жах якийсь. Тут будинку немає, до другого поверху гора сміття.
Вилізли, вилізли з-під завалів, двері, до дверей вийти не можна було. Але вже з трудом там сусіди з коридора допомогли, і ми вийшли в коридор через сусідню квартиру, і нас зняли, зняли пожарною драбиною.
Ви через драбину вилазили?
Так, нас знімали, так, ми не могли вийти.
У нас немає достовірної інформації, скільки може бути людей під завалами, тобто скільки загалом було людей у цьому будинку під час нічної атаки.